Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Майер. колишній президент Трамп обіцяє в разі свого переобрання ввести мету на китайські товари розміром понад 60%, що це означатиме для світової економіки. Послухайте для цієї країни неприпустимо втрачати по 500 мільярдів доларів на рік. 140 тисяч коментарів під описом про охорону жирафів у китайській соцмережі. Повідомлення посольства США у Пекіні стало місцем, де китайці скаржаться на падіння акцій. Глибину проблеми китайського бізнесу розкривають такі кадри. Найважливіші торгові центри зараз практично порожні. Чому Австралія розкритикувала Китай після того, як Україна засудила до страти з відсрочкою австралійського продемократичного блогера? Що ми знаємо про вирок? А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Смілива заява колишнього президента Трампа в інтерв'ю Fox News Він пообіцяв, що якщо його оберуть на другий термін, він веде мито на китайські товари розміром понад 60%. У газеті Washington Post сказано, що ви заявляєте про 60% мета на китайські товари. Чи такі ваші плани? Так, я сказав би, що навіть більше ніж це. Я хочу, щоб Китай досяг успіху, і мені дуже подобається президент Сі. Він був моїм дуже добрим другом під час мого терміну. Ковід приховування ковіду список дуже довгий для одного з наших супротивників номер один. Навряд чи він друг. Ні, але я з ним чудово ладив. Марія. Я не думаю, що він хоче, щоб ви були в білому домі. Ні, не хоче. Їхні ринки мало не впали, коли я виграв в Айові. Трамп – лідер серед республіканців. Якщо його план буде реалізовано, він може серйозно вплинути на світову економіку. У 2018 році він запровадив мита на китайський імпорт обсягом у сотні мільярдів доларів. Згодом він підняв тарифу до 25%. відсотків. Тоді США імпортували з Китаю більше ніж продавали. Торговий дефіцит між країнами становив понад 400 мільярдів доларів на користь Китаю. Послухайте, для цієї країни неприпустимо втрачати по 500 мільярдів доларів на рік. Трамп використав мита, щоб змусити Китай купувати більше американських товарів. У результаті дві країни підписали торговельну угоду. Відповідно до неї, Пекін погодився закупити американських товарів на суму понад 200 мільярдів доларів. Колишнього президента також запитали, чи вважає він, що Китай втрутиться у вибори 2024 року. Я думаю, що вони це зроблять, і вони не втручатимуться від мого імені. Нам слід провести голосування в один день, використовувати паперові бюлетені. Нічення виборця та відмовитися від бюлетенів для голосування поштою. Могли б ви перешкодити Китаю захопити Тайвань. Я не скажу вам зараз, бо це може завадити вести переговори з Китаєм. Компартія КНР називає Тайвань частиною Китаю, хоч ніколи ним не керувала. Вашингтон відмовляється повідомити, чи зможе захистити Тайвань, якщо Китай почне вторгнення. Хоча президент Байден неодноразово заявляв, що США втрутяться у разі війни. Білий дім згодом відмовився від цих слів, заявивши, що політика США у цьому питанні не змінилася далі коротко економічні новини з Китаю. Китайські акції впали до п'ятирічного мінімуму після того, як регулятори пообіцяли повернути фондовий ринок до стабільності. Протягом дня акції на ринку у Шенджині та Шанхай коливалися між великими втратами та невеликими прибутками. Проурядові інвестори намагаються підтримати мляву економіку вкладеннями, але аналітики кажуть, що повне відновлення споживчої довіри як раніше мало ймовірне на тлі слабкого ринку нерухомості, як показали офіційні дані Покіна, ВВП Китаю торік зріс на 5,2%. Але дані японського фінансового коментатора демонструють іншу картину згідно зі звітом Тамури Хідео, економіка Китаю в 2023 році не просто не зросла на заявлену цифру, а фактично відбувся спад. Він проаналізував сектор нерухомості, чистий експорт та споживання домогосподарств. Нерухомість рушійна сила економічного зростання Китаю. Враховуючи всі обставини, там дійшов висновку, що загальне ВВП Китаю торік, можливо, упав більш ніж на 2% з урахуванням інфляції. Жителі Китаю також відчувають спад. Якщо було таке значне економічне зростання, то чому існує так багато проблем, таких як безробіття, борг, фіскальні та фінансові проблеми. Сьогодні економічні дані ненадійні, тому вони не точні і не заслуговують на довіру. Тамура попередив японській компанії про те, що треба виводити кошти з Китаю. І він зазначив, що приковування інформації режимом може лише збільшити інвестиційні ризики. китайський ринок готується до ще одного удару. Останніми днями ціни на акції різко впали. Щоб висловити свій гнів, китайці залишають коментарі в соціальних мережах, а точніше на офіційній сторінці посольства США у Пекіні на Вейбуа, де Девід Мартін розповість більше. Weibo – найпопулярніша соцмережа в Китаї, яку часто називають китайською версією X. Допис американського посольства в Пекіні у п'ятницю набрав понад 140 тисяч коментарів. Він був на тему охорони диких жирафів, але в коментарях люди зосередились на економічних проблемах. Ось кілька з них. Один користувач написав: ми знаємо, що вони брешуть. Вони знають, що вони брешуть. Вони знають, що ми знаємо, що вони брешуть. І ми також знаємо, що вони знають, що ми знаємо, що вони брешуть, та вони все одно брешуть. Хіба таке можна сказати про країну, що про Інший додав: краще захистіть мене. Жирафи хочуть жити, і я також хочу. Дописом поділилися понад 15 тисяч разів. Під одним із репостів можна побачити такий коментар: не могли б ви дати нам кілька ракет, щоб розбомбити шанхайську фондову біржу. Пізніше допис видалили, і тоді користувачі перейшли на Вейбо Посольство Індії в Китаї. Вони писали: я так заздрю індійському фондовому ринку. Він приголомшливий. Велика країна, чудовий фінансовий ринок. Спасибі. Інші похвалили прем'єр-міністра Індії моді. Деякі користувачі повідомили, що. Їхні облікові записи на вейбо та інших ресурсах заблокували після того, як вони залишили свої коментарі. Китайська влада регулярно цензурує популярні повідомлення на вейбо, які вона вважає негативними. Вулиці великих міст, таких як Пекін, Шанхай, Шенчжень та Гуанчжоу, колись були жвавими. Зараз багато людних місць спорожніли. Жителі кажуть, що вони шоковані. Так страшно, усі магазини закриті. Господи, я щойно вийшла пообідати і побачила, що майже всі магазини на цій вулиці спорожніли. Тепер порожні навіть великі торгові центри в Гуанчжоу. Я прийшла до торгового центру Жунджуахуї, і він майже повністю порожній. Це відео було знято в сент Сент-Літоні. у цьому районі. Багато висококласних ресторанів та барів, але зараз у ньому мало туристів. На інших кадрах жінка розповідає, що її магазин у Шанхаї пропрацював лише близько трьох тижнів, після чого їй довелося його закрити. Рівень безробіття в Китаї зростає, а споживчі настрої перебувають на історичному мінімумі. Деякі жителі Китаю розповіли нам, що купуватимуть лише найнеобхідніше та відмовляться від предметів розкоші. Інші пояснили, що їхній бізнес у Китаї стало важко отримувати на плаву. Дедалі більше людей скаржаться на затримання заробітної плати а багатьом загрожує. Звільнення Пекін засудив громадянина Австралії Ян Хендзюня до страти з відстрочкою. Ось що сказала міністр закордонних справ Австралії Пенівонсти. Ми розуміємо, що за два роки вирок можуть змінити на довічне ув'язнення, але уряд Австралії вражений таким результатом. Ми відреагуємо найрішучішим чином. Вонг сказала, що викликала посла Китаю в Австралії. Влада затримала Яна у 2019 році, коли він поїхав відвідати свою родину у Китаї. До цього він працював у Нью-Йорку і регулярно опублікував в мережі екс коментарі з критикою на адресу Пекіна. На платформі Яна понад 130 тисяч підписників. Згодом Пекін звинуватив його у шпигунстві. Блогер звинувачення відкидає. Офіційні особи не розкрили подробиці його звинувачень. 2021 року відбувся закритий судовий процес. Водночас австралійським дипломатом у в'їзді до країни і відмовили. Торік Ян сказав своїй сім'ї, що боїться померти в ув'язненні після того, як у нього діагностували кісту Нерки. Human Rights Watch назвала вирок для Яна кроком назад у китайсько-австралійських. Відносинах здавалося, що відносини Австралії та Китаю стають більш стабільними і безпечними, але як вони можуть покращуватися, якщо одна сторона проводить довільні затримання. Під арештом перебувають також і інші іноземці. Так до арештованих американських громадян входить бізнесмен Марк Свідан. І він також очікує в камері смертників із відстроченим смертним вироком. Свідана заарештували в Китаї понад 10 років тому за звинуваченням у зберіганні наркотиків, і відтоді його утримують у в'язниці. Також термін відбуває американський пастор Девід Лін. Він родом із Китаю і прийняв християнство після приїзду до США. Пізніше він повернувся до Китаю. Лінь брав активну участь у діяльності домашньої церкви. Пізніше його заарештували. Його звільнять у 2030 році. Інший лікай – натуралізований громадянин США, який народився в Китаї. Його затримали у 2016 році під час візиту до родичів у Шанхаї. Наразі він відбуває 10-річний тюремний термін за шпигунство. У травні цього року Китай засудив 78-річного американського громадянина до довічного ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві. Подробиць справи не повідомили. Водночас держдепартамент попередив американців, щоб і утримувалися від поїздок до Китаю.